Знайомтеся, ці дітлахи – наймолодші волонтери у Ковелі. Ось так просто неба на одній із вулиць міста встановили прапор і розклали свої скарби. Пропонують на продаж власні іграшки і ті, що приносять небайдужі ковельчани.
У нас є баночка, куди кидають люди гроші.
Так, так. І от я йду по вулиці, і що ви робите? Ви мене гукаєте, чи я просто йду мимо і все?
Ні, ми кажемо "Добрий день, слава Україні".
Ви привертаєте до себе увагу таким чином, так?
Найстаршому Романові 13, наймолодшій Вероніці 5. Незважаючи на різницю у віці, уся малеча в один голос заявляє.
Я люблю займатися волонтерством.
А ідея волонтерства виникла у чудо бабусі, зізнаються діти. Саме Любов Федорівна направила бурхливу дитячу стихію в благодатне русло корисної діяльності.
Щоб не бешкетували наші діти. Зібрала ввечері і кажу: дітки, ну всі дітки займаються волонтерством, якусь допомогу нашій армії, а ви чого не можете? Ну і вони так ввечері швидко зібрали свої іграшки, і ранком ми прийшли, стали. Спочатку нас було дуже маленько, потім підійшли хлопчики.
Тож тепер у команді дев'ятеро дітей. І внуків, жартує пані Любов, тепер побільшало, тож себе називає багатодітна бабуся.
Я тепер бабуся всіх. Вона називається «Зустріч біля бабусі». Бабусі, тому що вона речі показати, це така.
Діти ставляться до роботи відповідально, не б'ють байдики, не шкодять. На посту вже о 10 ранку. Ціни на іграшки не встановлювали. Кожен, хто кидає гроші в скриньку, може взяти собі будь-яку іграшку з тих, що пропонують діти. Хоча, кажуть, найчастіше люди просто лишають гроші. Так, за короткий період часу назбирали пристойну суму – 13 тисяч гривень. Зароблені кошти передали на ремонт збитого ворожого безпілотника «Орлан», який переходить на службу до ЗСУ.
Що треба казати? Слава!
Слава Україні!
І потисни руку ще Дімочка Льоші нашому, хай йому все вдається.
Героям слава! Дякую.
Олексій Приходько – доцент кафедри прикладної математики та механіки Луцького національного технічного університету. Спеціалізується на штучному інтелекті, і саме він вміє лагодити таких залізних птахів. До слова, наголошує, у виші цьогоріч відкрили спеціальність «штучний інтелект» і аналіз масивів даних. Зараз, певнить, є попит на фахівців цієї сфери.
Будь-яка крупна компанія, яка має справу з великою кількістю даних, ну, там, клієнтів, там, не знаю, от і зараз дуже сильно потрібні такі спеціалісти, ну, ми, власне, тому і відкрили.
Не приховує, роботою юних волонтерів просто розчулений.
Дякую взагалі, що ви це робите, бо якось, знаючи, що в нас є ось такі от діти, то, слухайте, ніякого шансу в Росії нас завоювати просто немає.
Каже, це велика відповідальність, а варіантів не переналаштувати безпілотник просто немає. До слова, ковельський міський голова Ігор Чайка разом із командою фінансово долучаться до цього ремонту.
Докладемо з власних коштів те, що буде потрібно для ремонту.
І ми далі будемо.
Так разом ми зробили гарну справу.
Далі будемо працювати, правда?
І щоб у вас було натхнення працювати далі, ми для вас такі невеличкі подаруночки приготували.
Ольга Матвєєва, Олег Гаврищук, 12 канал.